Вправа 1588. Один з двох доданків дорівнює 16,8, що складає 0,35 від суми. Знайди другий доданок. Ну що ж, давайте будемо міркувати. Я пропоную подумати, якщо 16,8 складає 0,35 від суми, це означає 35 сотих частинок. Ну, давайте тоді знайдемо одну соту частину. Для того треба 16,8 поділити на 35. Отже, записуємо тоді перша дія. Ну і записуємо 16,8, що ділиться на 35, це дорівнює. Ну що ж, куточком ділимо. Давайте запишемо 0,16,8. Ну що ж, давайте десь тут, я думаю. 16,8, що ділиться? Що ділиться на 35. Ну що ж, 16 менше, ніж 35, ціла частина частки у нас дорівнює 0. 168 ділимо на 35. Ну, це може бути 5. Ні, 5 не буде. Давайте 4, напевно. Так. 5 на 4 це 20. 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 4 це 12, плюс 2 це 14. Віднімаємо. 8 мінус 0 це 8, 6 мінус 4 це 2. Так, ділення не завершене, дописуємо 0. Так, 280 ділимо на 35. Це може бути 8. 8 на 5 це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 3 на 8 – 24, плюс 4 – це 28. Віднімаємо. А різниця у нас дорівнює 0. Отже, записуємо, що частка у нас дорівнює 0,48. Тобто це 0,48 пишемо, що це таке? Це в нас буде 1 сота, можемо так записати, від суми. Добре. Тобто, але якщо 0,48 це 1 сота від суми, то щоб знайти суму, нам треба 0,48 помножити на 100. Записуємо тоді друга дія. Ну і пишемо 0,48, що множиться на 100, і це дорівнює. Ну що ж, переносимо кому праворуч на два знаки, раз, два, то це буде 48. І записуємо, що це у нас буде сума. Можемо дописати двох доданків.
Ну добре. Сума двох доданків 48. Ну, а один з доданків дорівнює 16,8. Як нам знайти інший? Треба від суми відняти 16,8. Пишемо третє. І записуємо 48 тоді. Відняти 16,8. І це дорівнює. Ну що ж, тут по-різному можна робити. Можна спочатку відняти цілу частину 48 мінус 16, це буде 32. І ще нам залишиться відняти 0,8. Ну що ж, якщо ми віднімемо, це буде 31,2. Ну і пишемо, це у нас буде тоді другий доданок. Другий доданок. Є. Ну що ж, ми вже знаємо, чому дорівнює другий доданок. Записуємо відповідь. Отже, другий доданок у нас дорівнює 31,2. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за його часткою з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.